Молитви для всіх народів. Радий вітати вас в цей поздній вечір 16 травня 2024 року. Дорогі друзі, ми приготувались з моїми синами, одягли вишиванки, тому що цей день ще не завершився, а в цей день святкують День вишиванки. Тож ми, як щирі українці, одягнули вишиванки, щоб бути разом. Тож дружина моя, їх мама все це налаштовувала, і ми ось тільки зараз вийшли в ефір. Пробачте, будь ласка, але сьогодні дуже і цікаве служіння. Служіння про те, що ми з вами діти Божі, і ми керуємось Духом Божим, який живе в нас. Ми його дім. І в будь-якому домі хтось живе. І людина, як Біблія каже, що людина – це дім, в якому живе Дух Святий, тому що ми народжені від Бога. Тож про це ми сьогодні будемо спілкуватись.
Амінь. Всім шалом, ми раді вас вітати. Ми вдячні, що ви приєднались. Просимо ставити вподобайки, робити репости, підписуватися, писати шалом. Це допоможе розповсюджити Євангеліє Боже, і це наша ціль на цій землі. Ми вдячні вам, що ви допомагаєте нам робити і допомагаєте нам це робити, розповсюджувати Євангеліє Боже, і це дуже важливо.
Амінь.
Це наша ціль, щоб якомога більше людей вони пізнали нашого Господа.
Так, амінь.
Тому це велике діло. І помолимось за цей ефір, щоб Господь благословив цей час і був разом з нами.
Так.
Амінь. Усім шалом.
Амінь. Господь, ми дякуємо Тобі за цей вечір, ми дякуємо Тобі за всіх глядачів, просимо Твоєї благодаті, Твоєї милості, Твоєї мудрості, Господь. Хай Твоя любов торкається наших сердець, хай слава Твоя явиться, Господь, нам, хай Твоя велика сила, Твоя мудрість, вона наповнює нас, та Твоя присутність, вона переповнює нас, Господь. Хай сьогоднішнє слово, яке ми будемо читати, Ти відкриєш нам нові откровіння, які ми ще ніколи не чули.
Благословляю тебе. Так, Господь.
І, Господь, щоб Твоя сила, вона явилась через сьогоднішнє слово, і прийшло зцілення, відповіді на потреби, на, Господь, всі питання, щоб люди вони отримали те, за чим вони сьогодні прийшли, Господь. Ми молимо, щоб Твої дива здійснилися в життях кожного з нас, і просимо, щоб вся апаратура працювала во славу Твою, і ми довіряємо своє життя в Твої руки, і за все славимо Тебе, наш Бог Отець, Син і Святий Дух.
В ім'я Ісуса.
Амінь.
Амінь. І так, дорогі друзі, ранкове сповідання, яке записано Римлянам, 8 розділ з 14 по 17 вірші.
Бо справжні діти Божі – це ті, хто керується Духом Божим. І я запевняю кожного з вас, якщо ви дочекались і зараз з нами в ефірі, то ви точно керуєтесь Духом Святим, тому що ви дочекались, ви тримались з усіх сил, могли і лягти спати, але ви з нами в ефірі. І ми побачимо дивовижні речі сьогодні. Бог буде щось робити, і слава Богу за те, що ви Духом Святим керуєтесь, і ми справжні діти Божі. І 15-й вірш. Адже Дух, який ви одержали, не перетворює вас на рабів і не змушує знову боятись, а робить вас усиновленими дітьми Божими. І через Духа ми вигукуємо «Авва», що означає «батько». Я хочу, щоб ми про це ж дізнались, про цю істину, яку проголошує апостол Павло, ми дізнались із послання Галатам, 4 розділ, з 5 по 7 вірші. Бог послав Ісуса, щоб Він визволив тих, хто жив під законом, що Бог усиновив нас. А через те, що ви його діти, Бог послав Духа Сина Свого у ваші серця, і той Дух гукає «Авва», тобто «Отче». Тож, якщо ви більше не раби, а діти тож ви більше не раби, а діти Господа, бо Бог також зробив вас своїми спадкоємцями.
Амінь.
Дорогі друзі, і в посланні римлянам, і в посланні Галатам апостол Павло каже про одну дуже важливу річ, що Бог зробив нас своїми дітьми. Він усиновив нас. І Він надав нам, своїм дітям, Духа Святого, яким ми вигукуємо «Авва», Отче, Батько, Тато. І ми більше не раби, як і в Римлянам сказано, 15-й вірш, тож і тут каже в 7-му вірші Галатам 4 розділу, ми більше не раби, не раби гріха, не раби цього світу, не раби, які, знаєте, раб це як власність чиясь. Ми не власність цього світу, не власність диявола, не власність хвороб, проклять.
Амінь.
Ми діти Божі. Бог зробив нас спадкоємцями. Тож, все, що належить Богу, належить нам. І я хочу, щоб ми сьогодні отримали від Бога якусь спадщину. Наприклад, Богу належить благословіння, і ми його успадковуємо, приймаємо його в своє життя. І Далі, 17-й вірш, останній, із послання Римлянам 8 розділу, 17-й вірш. А раз ми діти Божі, то й ми спадкоємці Його, як і Христос. Як і Христос, друзі. Скажіть, як Христос, так і я.
Як Христос, так і я.
Як Христос, так і я.
Тож, друзі, це дуже важливо. Ми діти Божі, як Христос. Ми Його виконавці Його волі, як Христос. І ми спадкоємці, як Христос. Нам все належить те, що робив Ісус, виконувати на цій землі. Саме головне, що ми діти Божі. І діти Божі, вони завжди під впливом Святого Духа, керуємось Духом Божим, робимо те, що Бог бажає, щоб ми робили, і це приносить задоволення. Бути дитям Божим – це задоволення.
Амінь.
І останнє, на що хочу звернути вашу увагу, що мусимо страждати разом з Христом, 17-й вірш, щоб розділити з ним його славу. Страждати разом з Христом, коли я ще був релігійною людиною, я вважав, що ми повинні страждати на цій землі, це через всі випробування, через хвороби, через якісь проблеми в своєму житті. Але тут не сказано про страждання від цього світу. Йде мова про вечерю Господню, тому що коли ми їмо хліб і вино Господа, ми нагадуємо про страждання Христа, які були за нас. Страждати – це означає розділити з ним це випробування, яке ми були, яке Він взяв на себе. Він пройшов через цей шлях смерті, всього покарання. Тож ми з вами у Христі розп'яті разом з Ним. І якщо ми розп'яті і померли разом з Ним, з Христом, ми вже перестраждали, а Христос зараз вже не страждає. Тож, друзі, ми повинні розділити з Ним Його славу. Славу любові, славу забезпечення, славу благословіння.
Амінь.
Тож, друзі, будь ласка, давайте сьогодні розділимо Його славу через вечерю. Амінь.
Амінь.
Так, тепер молодший син щось буде казати.
Амінь. Я прочитав 14-й вірш, і тут записано: «Бо справжні діти Божі – це ті, хто керується Духом Божим».
Амінь.
Амінь.
І я вважаю себе справжнім дитям Божим, тому що Господь, Він надає мені слово, я його виконую.
Так, амінь. Так.
І це дуже багато разів проявлялося в моєму житті, коли Господь говорив до мене, і я це робив. Коли ти йдеш по вулиці, чи якимось дорогою, чи десь ти знаходишся, і Господь тобі говорить звернутися до якогось чоловіка, чи якось допомогти комусь. І це, коли ти це виконуєш, то це є стосунки з Богом, коли ви можете підтримати, коли ви можете зробити якесь добро, чи якось допомогти, то це завжди як дія, яка має такий добре ставлення.
Амінь. Так, це Бог, це точно, дорогі друзі.
Так.
І я дуже радий тому, що мої діти чують голос Божий і допомагають іншим. Тому що це тільки Бог може казати про любов до людей, які страждають. Це тільки Бог. Амінь.
Амінь. І коли ми приймаємо Духа Святого, коли, як сказано в 15 вірші, ми не становимося рабами, ми маємо свою волю, но Господь, Він для нас приготував найкращий шлях, який є найважливішим, найгарнішим. І якщо ми будемо йти Божим шляхом, то ми не вступимо в якусь пастку чи в якесь таке засаду, чи ще щось.
Амінь.
Господь, Він нас поведе дорогу там, де, як сказано, при потоках вод та на галявині, де все гаразд.
Благословення. Да.
Тому ми йдемо за Богом, який дарує нам цю благодать та спадщину.
Амінь.
Амінь. І тому ми будемо йти за нашим батьком, який завжди нам порадить, який завжди нас допоможе, який нам завжди допоможе, і будемо завжди під його захистом. Амінь.
Амінь. Дуже сильно мені сподобалось. Будемо йти за нашим батьком. Це я?
Амінь. <laughs> За нашим батьком. Батьком.
Ну, небесним і не тільки.
Небесним батьком.
Ну, як?
Я тебе люблю. Добре, тепер ти.
Я теж підготував 14 вірш і ще раз його прочитаю. Бо справжні діти Божі – це ті, хто керується Духом Божим. Амінь. І в кожного з нас є Дух Святий, який живе в кожному з нас, тому що ми прийняли Ісуса Христа в своє серце, і це дало нам можливість, цим ми впустили Духа Божого в своє життя. І тому прийняли Духа Божого в своє життя.
Прийняли.
І тому зараз ми маємо Духа Святого, який живе в нас, який підказує нам, який розмовляє з нами, який розтлумачує нам те, що ми не розуміємо, і допомагає нам. І тут сказано, що справжні діти Божі – це ті, хто керується Духом Божим. І керується Духом Божим – це значить, що ми під керівництвом Духа Божого. І справжні діти, вони під керівництвом Духа, вони не під керівництвом плоті.
Чи страху, чи хвороби.
І чи хвороби, чи страху, чи якихось почуттів.
Так.
Це про вибір між тим, щоб бути під керівництвом плоті або бути під керівництвом Духа. І кожен день ми маємо ці вибори. Я вже казав колись про це, що є вибір накричати на когось, чи мати це снисходительне серце і поступити так, як зробив би Ісус, або поступити так би, як зробив я, наприклад.
Так.
І коли ми вибираємо, як зробив Ісус, то ми керуємось Духом Божим, а той, хто керується Духом Божим, це діти Божі.
Амінь.
І це не значить, що коли ми не виконуємо те, що нам каже Дух Святий, то ми перестаємо бути дітьми Божими. Це значить, що коли ми не виконуємо те, що нам каже Господь, то ми втрачаємо щось, втрачаємо благословіння, втрачаємо мир, втрачаємо спокій. Тому що коли ми кричимо на когось, то це не надає нам мир, це не надає нам спокій, це не надає нам якусь радість, чи, може, це надає якусь радість, але це не надає ту радість, яка від Духа Божого, та не надає ту радість, якою можна задовольнити свою внутрішню людину.
Від Духа Божого.
Тому що плоть, вона може радуватися тому, що хтось помирає.
Амінь.
І так дуже багато людей, які радіють тому, що вмирають ці росіяни, що в них є там потопи якісь відбуваються, що щось у них погано відбувається, і що б там не було, будь-що, вони радіють за це, як гарно, що так, діти Божі, вони не повинні бути такими, діти Божі, вони повинні дивитися на це з точки зору нашого батька і з точки зору Духа Божого, який хоче спасти всіх цих людей.
Ми не такі діти Божі.
Він не хоче, щоб вони помирали чи страждали. І тому Бог, в Бога зовсім інша думка. Це не значить, що потрібно давати себе в обіду комусь, що треба дозволяти людям знущатися над собою, тому що це не про це. Ісус, Він не давав над собою знущатися. Він знав, він не давав місце дьяволу, він не давав іншим людям знущатися над ним, тому що в ньому був Дух Божий, а ніхто не може хулити, чи як це сказати.
Торкатись.
Ображати.
Так, ніхто не може Дух Божий ображати, тому що це є найгіршим, що ми тільки зробити, це образити Дух Божий. А в кожному з нас він живе, тому кожен, хто нас ображає, це найгірше, що він може робити в своєму житті. Тому що за Дух Божий Господь, він воює, він
Ревнує по Духу Божому, да.
ревнує по Духу Божому, тому він не дає нас в обіду чи не так, краще нас не чіпати.
Краще нас не чіпати. <laughs>
І тому не потрібно, щоб вас ображали, не потрібно з цим змирятися чи мати це смиріння перед цим.
Угу. Ми не раби.
Так, ми не раби, ми в Божій любові, ми Божі діти. Тому давайте будемо виконувати волю Божу, будемо керуватися Духом Святим, не керуватися плоттю і мати це розуміння того, що як думає наш Господь, як Він бачить цю ситуацію, як би він поступив, як би він зробив в цій ситуації, як би він вчинив. Ось. Амінь.
Амінь. Все.
Да?
Тож, дорогі друзі, брати і сестри, якщо ви вже діти Божі, вам належить спадщина нашого Небесного Батька. Беріть забезпечення, беріть багатство, беріть здоров'я, беріть все, що є в цій спадщині. Він сказав: мир мій даю вам, мир, який вище за наші людські думки. Тож, давайте По-перше, міняти своє мислення і прийняти волю Божу для свого життя, для свого забезпечення. Хай Господь вас рясно благословить в ім'я Ісуса. Помолимось зі всіма, помолимось про каяття. Якщо десь грішили, зробили щось не так, давайте помолимось. І Бог пробачить, тому що Він бачить серце. Скажіть разом зі мною: Господь, пробач мої гріхи і провини.
Господь, пробач мої гріхи і провини.
Я вірю, що Ісус Христос – Син Божий.
Я вірю, що Ісус Христос – Син Божий.
Я приймаю Ісуса Христа як особистого Господа і Спасителя.
Я приймаю Ісуса Христа як особистого Господа і Спасителя.
І я вірю, що Його кров очищує мене.
Я вірю, що Його кров очищує мене.
Я дякую тобі, мій Бог, що ти усиновив мене.
Я дякую тобі, мій Бог, що ти усиновив мене.
І відтепер я Божа дитина.
І відтепер я Божа дитина.
Через віру в Ісуса Христа.
Через віру в Ісуса Христа.
Я народився від Бога.
Я народився від Бога.
Дякую тобі за все.
Дякую тобі за все.
Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
І прийміть Духа Святого в своє серце.
Амінь.
Хай Дух Святий живе в вас, хай Дух Святий робить вас міцними, забезпеченими, під захистом Всемогутнього, хай кожен з вас знаходиться. І для того, щоб перебувати в ньому, ми повинні виконувати Божі заповіді. І одна з цих заповідей, як завжди ми робимо, це вечеря Господня. Це не просто традиція, це не просто обряд, це істина, яка звільняє від рабства, звільняє від тиску цього світу, звільняє, тому що Ісус віддав своє здорове тіло, свою здорову кров, святу кров, яка стає частиною кожного з нас і зміцнює нас. Амінь. Давайте зробимо цю вечерю. Візьміть хліб, вино, помолимось в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, Господь, за цей хліб і вино, і ми приймаємо як тіло Господа і Його кров. Ми приймаємо через цю вечерю і зцілення, і зміцнення, і оновлення, і захист, Господь, і забезпечення. Ми приймаємо через Твоє тіло, Господь, все необхідне для свого життя. Дякуємо Тобі, Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Амінь.
Наш Господь справжній батько, який чує наші молитви і виконує наші молитовні прохання. Дякую тобі, Господь, дякую тобі, Господь, дякую тобі, Господь.
Амінь. Тож, дорогі друзі, ми з вами родина нашого Небесного Батька, і у нього велика спадщина. Давайте робити волю Божу на цій землі, проповідувати Євангеліє. Дякую вам, що ви з нами і в цей позній час. Зробіть уподобайки нам, поставте уподобайки, поширте це на своїх сторінках, у своїх друзів. І скільки нас зараз, давайте побачимо, і потім будемо молитись.
Нас 7 на Фейсбуці та 16 на Ютубі.
Друзі, <laughs> ви великі люди. Вже у нас он 10:30, ви потужні, благословенні. Ми вас благословляємо і любимо. Це вечір Божого забезпечення, Божої підтримки для всіх нас. Прочитаємо коментарі.
Амінь. Будемо читати всіх, хто написали шалом. Елена Довгалюк, Галина Квітка, Герасименко Галина, Татьяна Пухищева, Светлана Чабаненко, Галина Сабякова, Светлана Еременко, Любовь Соловьева, Нина Челенко, Любовь Шевцова, Любовь Митека, Надежда Бурова, Тамара Купа, Валентина Романова, Людмила Рассоленко і Любов Скрицька. Це всі шалом.
Дякуємо, друзі. Шалом вам, шалом. Хай в ваших родинах буде шалом, в вашому тілі буде шалом. Скажіть разом зі мною: я приймаю шалом в своє тіло.
Я приймаю шалом в своє тіло.
Я приймаю шалом в свою родину.
Я приймаю шалом в свою родину.
І шалом супроводжує мене все життя.
І шалом супроводжує мене все життя.
Амінь, амінь, амінь.
Амінь, амінь, амінь.
Наталя Максимова пише: Слава Господу, що через жертву Ісуса Христа ми більше не раби, а сини.
Алілуя! Ми більше не раби. Не раби, знаєте, які виконують чиїсь умови під впливом якихось обставин. Ні, ми під впливом Царства Божого. А Царство Боже – це спокій, це радість, це праведність. Ми під впливом радості. Хай вами керує Дух Божий, який завжди заспокоює і каже: не хвилюйся, я про все подбаю. Бог подбає про все, друзі. Амінь. Далі.
Це були всі коментарі.
Дякую, моя дружина, за коментар. Тож, поставте уподобайки. Я зараз всім ставлю уподобайки, тим, хто в Фейсбуці, тому що я не можу ще налагодити так, щоб бачити, хто що пише в Ютубі. Для цього потрібні якісь мудрі люди, які б допомогли це налаштувати. Тож, слава Богу за всіх.
І хочу відзначити, що сьогодні цей день вишиванки. Я дякую Олі Табачук, яка мені таку подарувала вишиванку. Слава Богу, я щасливий. Тож, хай, знаєте, Україна буде в серці кожного. Україна, яка зараз так тяжко проходить це випробування. І хай скоріше ворог піде геть з нашої землі, щоб ні одного метру нашої землі не було у власності держави-терориста, щоб всі землі були звільнені, тому що ми віримо в перемогу України, не зважаючи на те, що прогнозують там якісь дурні, тому що ми переможемо, тому що Бог за нас, Бог справедливий Бог. Якщо існує Бог, то ніякої землі у нас не заберуть. Я хочу повторити, якщо існує справедливий Бог, у нас ніхто не може забрати землю. Тож ми сподіваємось на допомогу Божу, на справедливість Божу, на Його любов до нас і покарання на цій землі цих ворогів, які прийшли, щоб знищувати нашу землю. Тож будуть виплачені всі ці репарації, і дійсно ми побачимо Божу милість і Божу благодать. Давайте помолимось, щоб бути впевненими, бути сміливими і проголошувати Слово Боже. Бог сказав, так і буде. Амінь. Дякую тобі, Господь, за всіх, хто приєднались до цього ефіру. Ми благословляємо всіх наших братів і сестер. Дякуємо тобі, Господь, за те, що ми разом перемагаємо, допомагаємо один одному. Тому що ти сказав, якщо ви маєте любов між собою, то через це дізнається цей світ, що ми твої учні, що ми твої діти, що ми твоя родина. Тож, Господь, дай нам завжди підтримувати один одного, молитись один з одного, благословляти один одного, бути в єдності, Господь, бути в церкві разом, служити Тобі. Ми вдячні Тобі, наш Господь. Ти приємний, благословенний, вдячні за все. Господь, збережи нашу Україну, благословляємо президента, благословляємо все керівництво, Господь, і Збройних сил нашої країни. Ми благословляємо, Господь, всіх наших військових. В ім'я Ісуса Христа збережи їх життя, Господь, щоб Ти дав сили нам перемагати. Господь, дай нам все необхідне озброєння Для того, щоб знищувати ворога на цій землі, на нашій землі, Господь, на землі, яку Ти дав нам як спадщину, Господь. І ми не віддамо ворогу нашої спадщини. Це наша земля в ім'я Ісуса Христа. Ми вдячні Тобі, Господь, що Ти чуєш наші молитви. Благослови цю ніч, дай тихий мирний сон, а Тобі за все слава, наш Господь Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Амінь.
І так, дорогі друзі, слава Богу за те, що цей день вже підійшов до кінця. Хай Бог береже вас, зберігає. Нагадую, що завтра у нас п'ятниця, молитовне служіння. Підключайтесь в онлайн-трансляції, приходьте, будемо раді з вами побачитись і разом молитись. Завтра служіння о 17 годині вечора, тож приходьте, будемо раді вас з вами провести час з Господом. Амінь.
Амінь. На добраніч і до зустрічі.